Hello guys! З вами Наташка Суперстар. Вітаю в myschool. myschool – це моя онлайн-школа англійської мови. Так що, якщо ви давно хотіли вивчити англійську мову, але не знали де, запрошую, це Інстаграм, можете перейти, записатися на безкоштовний пробний урок. Да? Так, погнали! Е, Сьогодні ми з вами проходимо, як е, сказати, що у нас в англійській чогось багато, чогось мало. Тобто це такі слова, як a lot of, many, much, little, few, і ще буде some, any. Спочатку розберемо a lot of, lots of, plenty of, many, much, і потім перейдемо до всіх інших штук. Так, a lot of, lots of, plenty of, many, much – це у нас таких п'ять слів, які всі перекладаються як багато, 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 багато. <clears throat> А яка ж між ними різниця? A lot of, lots of, plenty of. Спочатку їх розберемо. Це все одне і те саме, неважливо, коли їх вживаєте. A lot of, lots of, plenty of ви вживаєте як із до злічувальних штук, так і не до злічувальних штук. Єдина різниця, що lots of – це, якщо знаєте, як і в будь-якій мові, є види спілкування. Є formal і informal, формальне і неформальне. Формальне – це там з людьми, до яких нам треба показати наш, наш respect і все таке. От. А є неформальне вид спілкування, це з друзями, з батьками, з близькими людьми. A lot of, lots of, plenty of ми вживаємо в е, переважно позитивних реченнях, от, але в негативних і питальних також можна. І от в чому головна різниця між many, much і plenty і всіми цими іншими словами? В тому, що many і much ми вживаємо тільки в негативних реченнях і питальних. Тобто це основна різниця між цими словами. І також яка різниця між many і much, думаю, зі школи ви всі це пам'ятаєте. Many ми вживаємо до того, що ми можемо порахувати, much до того, що не можемо. Це такий знак нескінченності. О, ну. Ну і Бог любить тройцю. О, ну, краще. Як я запам'ятала, яка різниця між цими словами, що much, ми кажемо much money, да, а в англійській мові money не рахується, тому much money, got my much money. <laughs> От, ну і тут, власне, у нас такі приклади. Uh, there isn't much coffee, все, що в англійській мові взагалі сипеться, тече, це все у них не рахується. Uh, нема багато кави, she spends a lot of time playing. Тобто тут, ну, навіть приклади нема ніякі такі специфічно наводити. От, і ще одна штука з many і much. Ми можемо вживати many і much в позитивних реченнях, коли у нас, е, коли ми вживаємо many і much з too. Too many або too much.
Наприклад, вона а, витрачає занадто багато часу. А, ну тут ми можемо сказати так. Вона витрачає занадто багато часу на ігри. І ми скажемо she spends too much, да, тому що time у них також не рахується. She spends too much time playing computer games, for example. Або вона їсть дуже багато цукерок. Е, занадто багато, не дуже багато, а занадто багато. She eats too many candies. Отак. Так, це, в принципі, все. Давайте швидко підсумуємо. A lot of, lots of, plenty of – це все одне і те саме, перекладається як багато. Вживаємо переважно в позитивних реченнях, але також можна в негативних і питальних. Головне запам'ятати, <laughs> така, таке прибирання швидке. Е, головне запам'ятати, що різниця між цими словами і цими в тому, що many і much ми вживаємо тільки в негативних і питальних реченнях. Many для штук, які можемо порахувати, much для яких не можемо. Але many і much можна вживати в позитивних реченнях, коли ми кажемо тільки зі словом too. Too many, too much. Так, з цією штукою розібрались, в принципі, не так було важко. Зараз розберемо з вами uh, few, little, a few, a little. Let's go. Так, guys, тепер переходимо до штук, які перекладаються a few, a little, few, little, все перекладається як мало. Давайте будемо розбирати різницю. <clears throat> Перше, давайте розберемо взагалі різницю між few і little. Few ми використовуємо до штук, які можна порахувати, little до штук, які не можна порахувати. Тут е, я придумала таку штучку, як можна легко запам'ятати різницю. А в слові little дуже багато літер. І тому їх так багато, що дуже складно порахувати предмети. А few, там всього три літери, і дуже просто нам все порахувати. Nice. Далі. Давайте розбирати різницю. Ем, бачите, у нас тут few little, і в нас ще з'явилася ця якась загадкова A. Вона дуже сильно змінює контекст речення. Давайте одразу розбирати на прикладах. Якщо ми вживаємо a few, це означає, що ми кажемо, що у нас чогось мало, але нам цього достатньо. Тобто в мене є а, трошки друзів. Да? Е, може бути п'ять, може бути сім, для кого як. От, у нас їх мало, да, може, ну, може для когось багато мало друзів, це там двадцять, я не знаю. Е, наприклад, в моєму контексті, да, я скажу I have a few friends, в мене там є два-три друга, цього, мабуть, мало, але для мене цього достатньо. А якщо я скажу I have few friends, це буде означати, що у мене їх мало і мені цього недостатньо. Тобто, що робить ця A? A, всі слова, вони перекладаються як мало, так? Але ця A дає нам зрозуміти, що цього мало, що цього мало, але нам цього достатньо. Ця A дає зрозуміти, що нам цього достатньо. Ось. Мало, але все, що нам цього вистачає. Наприклад, I speak a little English або I speak little English. Якщо ми скажемо, що I speak a little English, це буде означати позитивний смайлик, так? Це буде означати, що ми знаємо англійську погано, але нам цього вистачає, щоб щось сказати. Да? Тут ми вживаємо little, тому що English ніяк не можна порахувати. От, а якщо ми скажемо I speak little English, це буде означати, ну, взагалі, якщо ви так скажете <laughs> там комусь і, ну, отак от прям скажете, то цей спікер, він буде, я думаю, шокований, тому що ви скажете, ну, таку структурку, да? Але anyway, якщо ви скажете I speak little English, це буде означати, що ви е, зовсім мало знаєте англійську, вам цього не вистачає. Так, і забула сказати, a bit of – це таке саме, що і little. Це така штука саме, як a lot of, plenty of, lots of. Тобто там так, е, такий синонім, можна сказати. Так, це все. Давайте підсумуємо. Всі ці слова перекладаються як мало. Різницю між few і little в тому, що few ми використовуємо штуками, які ми можемо порахувати, little з якими не можемо. Коли ми ставимо a, ми даємо зрозуміти людям, що у нас цього все ще мало, але нам цього достатньо. Це все? Це все. Зараз ще пройдемо some і any, і потім у нас буде практика. Так, guys, і остання штука – це some, any, no, none. Давайте розберемо е, переклад. Some ми вживаємо, коли хочемо сказати, що у нас є певна кількість чогось, але не хочемо уточнювати, яка саме кількість. Да? I have some friends, I have some ideas, тобто якась є певна кількість чогось. Any, в залежності від контексту, е, в залежності від того, де це слово буде стояти, ми можемо е, перекладати це як жодні, ніякі. No, ми ну, no і no теж так само ніякі. None перекладається так само ніякі. <coughs> Давайте розберемо, коли ми всі ці слова вживаємо. Some ми вживаємо в позитивних реченнях. Звісно, будуть винятки. Одразу скажу, що some ми можемо вживати в питаннях, коли ми щось комусь пропонуємо. Would you like some tea? Та, тобто, коли є якась пропозиція, some можна вживати в питаннях. Далі, any ми вживаємо в негативних і питальних реченнях. А, в залежності, як сказала, <clears throat> далі, any ми вживаємо в негативних і питальних реченнях. No ми вживаємо в позитивних реченнях, щоб надати реченню негативного е, значення. Зараз звучить складно, я поясню, ви все зрозумієте на прикладах. None ми вживаємо в кінці речення, коли після нього ми не ставимо іменник. Давайте розбиратися на прикладах, бо так одразу буде зрозуміліше.
І так, в мене є деякі питання. I have some questions. Some позитивне речення, у нас позитивне, все good. I don't have any questions. У мене нема жодних. І як я вже казала, any може перекладатися як жодні, а ще як якісь, так, наприклад, або ніякі. І в питання, наприклад, таке може бути: Do you have any friends? Тебе є, ну, хоч якісь друзі, так? Тобто, в залежності, де ми будемо ставити в негативному реченні чи в питальному, any буде перекладатися по-різному. Далі, переходимо до цих, ну, з цим плюс-мінус, да, зрозуміло, давайте перейдемо до цих таких tricky things. I have no questions, I have none. I have no questions, бачите, ми, як я вже сказала, no вживаємо в позитивному реченні, щоб надати негативного значення. Тобто, якщо ми перекладемо I have no questions, у мене нема жодних або ніяких питань. Да? Тобто в українській мові це як негативне речення. Тому що ми кажемо немає. Да? От, і тут цю штуку заміняє от no, точніше, цю негативну форму бере на себе no. І, е, наприклад, у вас був якийсь діалог, е, там, знову ж таки, да, про questions, про питання. Відбувся якийсь діалог, і я питаю: "Do you have any questions?" І ви можете сказати "I don't have any questions", ви можете сказати "no", ви можете сказати "no, I don't", або ви можете сказати "I have none". І буде перекладатися це як в залежності від контексту, да? Тобто це ми вживаємо тільки з контекстом. В контексті. Коротше, повинен бути контекст речення. Бо якщо ви просто приходите і кажете "I have none", що none? Ну, тобто повинен бути якийсь, да, іменник в, діа- в діалозі, щоб ми зрозуміли, про що йде мова. І тут це речення так само буде перекладатися. В мене нема жодних питань. Або просто нема. От. Це, в принципі, все. Давайте підсумуємо. Some вживаємо в позитивних реченнях, можна вживати в питаннях, коли це у нас пропозиція. Any ми вживаємо в негативних і питальних реченнях. No ми вживаємо в позитивних реченнях, щоб надати негативного значення реченню. І none ми вживаємо в кінці, тобто після цього слова ми не ставимо іменник. Так, як завжди, мене люди просили в коментарях е, робити практику. Так що ми з вами пройдемо десять речень, кому це не е, цікаво, не потрібно. Е, дякую велике, що подивились відео, а ми погнали. Так, we are really busy now. I have to time. Угу. Я, ми дуже зайняті зараз. Е, і тут нам треба сказати, що ля time to... Ага, що немає часу проводити зі своєю сім'єю. І у нас може бути дві коректних, два коректних е, варіанти. I have little time to spend, I have few. Ага, дивіться, нам few ми не можемо тут використати одразу, тому що ми few вживаємо тільки до е, штук, які можемо порахувати. Time в англійській мові не рахується. Тому одразу підходить little і no. І як я вже казала, no ми можемо вживати, да, коли в позитивних реченнях, щоб не дати негативного значення. І перекладатися це речення буде як "в мене нема часу", немає.
There was very uh, space left to park. Так, space, знову ж таки, простір, ми не можемо його порахувати. Тому little. Few не підходить, тому що few ми використовуємо до штук, які можемо порахувати. Much – це не негативне, не питальне речення. There was very little space left to park. Було дуже мало місця припаркуватись. Have you got anything to read? Yes, I have magazines. Що у нас таке magazines? Магазини? Чи журнали? Так, I have магазини, що ми можемо порахувати, точніше журнали. A little не підходить, тому що ми використовуємо до штук, які ми не можемо порахувати. A bit of – це така сама штука. І нам підходить a few. В тебе є щось прочитати, да, в мене є пару журналів. Так, люди їдять cheese в цій країні. Дві опції. A lot of cheese підходить, чому ні. І plenty of. Це одні й ті самі штуки, як я вам розповідала. Much не підходить, тому що це позитивне речення. Так, цю штуку я не знаю, чому сюди поставили, тому що це інша тема, вона в мене буде, здається, здається, це буде двадцяте відео по номеру. От, але хочу наперед забігти, любі друзі, що оця тема somebody, nobody, anybody, nothing, everything – це така сама тема, що ми зараз з вами проходимо, тільки там інші слова, але правила там зберігаються. От. Так що подивіться те відео, коли воно вийде, і насправді ви вже там будете знати більше половини. Так що, що, ну, давайте просто я вам для прикладу покажу, що це реально одне й те саме. Did some, е, тут не можемо вживати вже somebody, some, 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 тому що, як я вам казала, some – це для позитивних речень, і це не пропозиція. Тобто тут буде anybody і nobody. І nobody, бачите, no ми вживаємо, коли в позитивних реченнях і хочемо надати негативного значення. І тут так само позитивне речення. Easy peasy. <clears throat> I always put, я завжди кладу сіль в мою їжу. Так, much не підходить. A lot не підходить, просто a lot, що a lot. Mm. Забула сказати, що можна казати a lot, наприклад, I like you a lot, ти мені дуже сильно подобаєшся, да? А оця of, навіщо ми його ставимо? Ми цей of ставимо, коли у нас після цього йде іменник. Якщо далі іменник не йде, I like you a lot, так, то м, of ми не ставимо. Тому a lot of тут, ой, a lot не підходить, е, much не підходить і залишається plenty of. А, ну і сіль ми не можемо порахувати, як я казала, ми все, що сипеться, тече в англійській мові, воно не рахується. Тобі сподобався мій подарунок? Так, я використовую... О, багато, бачите, a lot. Of ми не можемо, тому що там немає іменника. Much – це позитивне речення, ми не використовуємо його тоді. My daughter has... Так, дві опції. У моєї доньки є багато іграшок. Е, ну, a lot of і plenty of. Lots не підходить, тому що повинно бути lots of.
I ask questions. Так, я запитала е, питання, але вони не дали жодної відповіді, напевно, да? Да. Е, Давайте розберемо перше. Few, е, перше не підходить, тому що no, бачите, е, ми ставимо в позитивних реченнях, тут негативне. Далі I asked little questions, little ми вживаємо до того, що не можемо порахувати, а питання ми можемо порахувати, і підходить останнім. Так, в тебе є якісь жарти, щоб ти нам розповів? Да, трошки. Ну, напевно, що у нас? Давайте так. Do you have some? C не підходить, тому що це не пропозиція, some ми вживаємо тільки в позитивних реченнях. <clears throat> І чи є в тебе якісь. І у нас залишається few і a few. Ну, якщо в нього є жарти, да, він, ну, далі відповідь позитивна, yes, то він хоче сказати так, трошки є. І це буде a few. Так, на цьому все, любі друзі. Дякую велике, що подивились. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Як завжди, практика буде в описі під цим відео. Практикуйтесь, це дуже важливо. І якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях або переходьте краще в інстаграм моєї школи і запитуй, записуй, і записуйтесь на уроки англійської мови. Да, на цьому все. Дякую. See ya!